Але кому? Кому вона могла заважати у Вест і Ко? Звичайна, нічим не примітна дівчина, так ще й з інвалідністю. Прокручуючи ці думки в голові, Емілі й не помітила, як машина Дейва заїхала в її район. Емілі попросила чоловіка висадити її біля сусіднього будинку. Вона чомусь не хотіла, щоб батько його побачив та за нього розпитував. Цей чоловік бував іноді занадто опікаючим, занадто батьком. Скільки Емілі себе пам'ятала, вони завжди були лише вдвох. У 5 років Емілі закатила першу і останню в житті істерику, бажаючи з'ясувати, де її мама. Це був спекотний серпневий день. Крісло Емілі стояло посеред галасливого коридору молодшої школи. Батько запізнювався. Зранку він привіз її у підготовчий до школи клас. Містер Вудс хотів переконатися, чи зможе його донька вчитися із звичайними дітьми. В її розумі та кмітливості чоловік не сумнівався, однак сумнівався в інших дітях та облаштованості школи. Проте підвоху очікував він не там. У школі Емілі все вважалось якимось нереальним, адже до цього вона знала лише батька, багаточисленних лікарів та їх дім. Вона й до цього розуміла, що її однолітки інші, тож це не було проблемою чи предметом заздрощів. Однак вона ніколи не бачила такої кількості молодих та гарних жінок. Вони цокотіли підборами та гучно сміялися. Вони кликали своїх дітей та міцно притискали їх до себе, погладжуючи по голові. «Мама!» – зойкнув черговий дитячий голос. Пухкенька дівчинка кинулася в обійми до елегантної жінки, яка спочатку сумом подивилася на Емілі, а після перевела вдячний погляд на свою здорову доньку. Дівчинка з мамою вийшли з коридору, тримаючись за руки. Пухкенька дівчинка захвен розповідала, як пройшов її перший день у підготовчому класі. Тобто виходило, що у всіх дітей були мами? Якщо це так, то де її мама? Коли містер Вудс нарешті поспіхом увійшов до коридору школи, то побачив картину, якої так боявся. Його донечка сиділа, уткнувшись головою в коліна, та навзрид плакала. Кілька переляканих дорослих намагалися її заспокоїти, але все було марно. Коли містер Вудс нахилився до доньки, аби заспокоїти її та розпитати, що трапилось, то отримав зустрічне питання. «Тату, де моя мама?» І як тут можна було сказати маленькій дівчинці, що в неї немає мами, що та жінка давно вже будує інше життя, де немає місця для такої особливої дитини. У батька Емілі не було сил, щоб це вимовити, тому він вперше збрехав доньці. «Мама на небі, сонечко».
Емілі заїхала до будинку, який так обожнювала. Її батько володів першим і другим поверхом однієї промислової будівлі, де перший поверх він обладнав як кав'ярню, а другий облаштував для них з Емілі. Її руки дещо втомилися за день та гули, проте це була приємна втома. Нарешті вона була хоч трохи корисна. Батько якраз готував каву для свого друга Енца, коли побачив доньку. «Емілі, сонце, ти вже приїхала? Чому ти не подзвонила, щоб я забрав тебе?» Дівчина сором'язливо опустила очі. «Тато, я вже доросла, я нормально доїхала». «Як твій перший робочий день, дитино?» – запитав добряк Енцо. «Насправді, доволі непогано. Я боялась, що мене посадять десь в комірчині зшивати теки, а нас з колегою навіть відправили до клієнта». «Що за справа?» – уважно поцікавився батько. Йому все було цікаво, адже свого часу він також майже закінчив вчитись на юриста, проте кинув, бо народилась Емілі. Дівчина детально розповіла про район, в якому сьогодні побувала, та про чудових людей, яких там зустріла. «Думаєш, можливо, не дати знести той старий район?» – простодушно поцікавився Енцо. «Є закон, і йому всі зобов'язані підкорятися». Старші чоловіки перекинулися поглядами. Люди охоче підкоряються лише одному законові, дитина – законові грошей. Емілі злила, що старше покоління все виправдовувало грошима. Я впевнена, що матеріалів та доказів, що ми подамо, буде достатньо, аби суддя став на наш бік. Цього недостатньо, безжально повідомила Патрісія через 3 тижні. Але як? Швидше за Емілі встиг обуритись Дейв. А ось так. Комісія з охорони природи не поспішає не те, що визнати ваш дуб національною пам'яткою, а хоча б взагалі переглянути ваш запит. А забудовники вже передали цю справу Деріусу та синам. По обличчях всіх було видно, що це кінець. Деріус та сини були найзапеклішими конкурентами Вест і Ко, а донька їх засновника наразі балотувалась на посаду генпрокурора. Їхня влада та вплив стали майже необмеженими. Отже, нам потрібно прискорити комісію, аж занадто оптимістично заявила Емілі. Ти наївна дурепа, якщо думаєш, що серед запитів, що там лежать десятиліттями, вони зацікавляться саме нашим, їдко зважив Меттью. Тому Дейв та Емілі самі вирішили поїхати до офісу комісії і побачитись з її головою. Це був невисокий чоловік років 45, який якраз сідав у таксі.
«Поїхали за ним!» – перезбуджено вигукнула Емілі, навіть не помітивши, що за їх з Дейвом машиною невідривно слідував чорний дорогий позашляховик. Емілі тижнями намагалась до нього додзвонитись чи записатись на прийом через секретаря. Вона вивчила всю інформацію про голову комісії. І яким же було здивування Емілі, коли їй вдалося знайти його дитяче фото. І не просто фото, а на фоні того самого дуба. Маленький Еліот Пейдж сидів на його товстій гілці, щасливо розмахуючи ногами. Це була неймовірна вдача. Таксі містера Пейджа зупинилось поруч з одним морським ресторанчиком. Він сів назовні, чекаючи на когось. Емілі вибралась із машини настільки швидко, наскільки могла. Вона під'їхала до нього та привіталася. «Містере Пейдж, мене звуть Емілі Вудс». Дівчина рішуче протягнула руку. Проте чоловік не поспішав її тиснути нахабі, яка турбувала його в особистий час. Емілі наче прочитала його думки. «Вибачте, що у неробочий час. Я намагалася з вами зв'язатися, проте... Чого ви хочете?» – перебив дівчину містер Пейдж. Їй подобалось, що він не ставився до неї, наче до якоїсь зламаної іграшки. Вона йому не докучала, і він не намагався видатись милим через жалість. Те ж саме дівчина відчувала до брата з сестрою Стернів. Емілі дістала з кишені піджака те саме фото. «Впізнаєте? Звідки ви його взяли?» «Містере Пейдж, ми намагаємося захистити той самий район і те саме дерево, на якому було зроблено це фото. Якщо дуб не визнають пам'яткою природи, то увесь район разом з ним знесуть і побудують там чергові бізнес-центри. Якщо вам хоч трохи дорога пам'ять вашого дитинства, не дайте допустити цього». Еліот Пейдж гарно пам'ятав і той район, і той дуб. Від спогадів на душі зробилось якось тепло. Вже багато років нічого не будило в ньому таких почуттів. Але моїх сентиментів недостатньо, зрозумійте. Тут у розмову вже включився і Дейв. Ми не просимо винести рішення на нашу користь через сентименти. Але ми б не були юристами, якби не підготували для вас розгорнуте звернення з юридичним обґрунтуванням, чому цьому району потрібно надати особливий статус. Вам потрібно лише його прочитати. Дейв протягнув голові комісії папку, матеріали всередині якої і так вже були надіслані комісії усіма можливими способами. Єдине, що молоді юристи почули від чоловіка, перш ніж він повернувся до своєї вечері, було добре. Проте окрилений стан Емілі тривав недовго. Затримавшись у вбиральні офісу, вона, сама того не бажаючи, стала свідком однієї розмови між братом та сестрою Стернами.
Ця вискочка знов все владнала. Я думала, що вона пропрацює кілька днів, ну максимум тижнів, а потім поїде поправляти коробки в якомусь цеху по квоті. Сестричка, ти така зла, знаєш це? Засміявся Меттью. Не переживай, вона пробуде тут недовго. Я знаю дещо. Сказати тобі? Повисла секундна пауза. Патрісія найняла це маленьке каченя, бо її про це попросив її батько. Вони колишні однокурсники. Та йди ти! Вигукнула Мері. Ну, я підозрювала, що вона потрапила сюди явно не через ліжко. Брат з сестрою ще довго сміялись, а Емілі намагалась не розридатись посеред кабінки, поки вони не вийдуть. Її батько та Патрісія однокурсники. Точно, послуга. Яка б ще могла бути причина, щоб взяти в таку відому фірму когось по типу неї? Коли злі сестри Попелюшки нарешті пішли, Емілі дозволила собі заплакати. Цього вечора Емілі не поїхала додому, а вирішила заночувати в офісі. Диванчик в приймальні був не дуже прилаштований, щоб пересісти на нього з крісла колісного, але дівчині все ж вдалося це зробити, і вона непомітно для себе заснула. Розбудив її власний крик.